Слава Богу за все! Ця фраза завдає дияволові смертоносної рани. Для того, хто її промовляє у будь-якій небезпеці, вона є запорукою захисту та радісного настрою душі. Варто лише сказати її вголос, миттєво розганяються хмари смутку. Не переставай повторювати її завжди та іншим говори робити так само. І тоді буря, що спіткала нас, навіть якщо вона така сильна, що загрожує нам потопленням, повністю заспокоїться і вщухне. Ті, хто перебувають у спокусі, отримують ще більшу нагороду і водночас звільняться від лиха. Ця фраза звеличила Іова, примусила диявола втікати і відступити з соромом. Вона позбавляє всякої скорботи. Саме з цими словами на вустах святитель Іоан Златоуст віддав свою святу душу Богові. Слава Богу за все!